30, 48, 48, 51, громадський.
Деньги давай. Деньги давай.
Телефон мені назад.
Деньги давай.
Які деньги? Телефон мені назад дав.
Я сейчас
Телефон мені назад дай.
я выскажу сейчас, я тебе скажу. Давай деньги.
Немає денег.
Давай деньги.
Немає в мене денег.
Деньги давай.
Нема в мене денег. Телефон мені назад давай. Телефон назад.
Співробітники управління карного розшуку ГУНП в Сумській області спільно з працівниками відділу кримінальної поліції Сумського районного управління поліції за аналітичної підтримки сектору кримінального аналізу встановили особу, причетну до скоєння злочину. Ним виявився 36-річний раніше судимий мешканець обласного центру. Чоловіка затримано у процесуальному порядку. Наразі слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. За скоєне зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.